Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Радужних друзів другу частину. Першу частину ми вдачно пройшли. І зараз ми будемо грати. Ви не забувайте підписуватися, ставити лайки, нажимати на колокольчики, щоб не пропускати відоси. Я вам <clears throat> попробую пройти другу частину, першу ми вдачно пройшли. Другу не впевнений, що я її вдачно пройду, але <clears throat> треба пройти. Перелізаємо через забор. Радужні друзі. Два. Поки воно там загрузиться. Що в мене відео 2, 3 дні не випускалося. З Радужних друзів перша частина. 3 дні. Ось. Я зняв тому і другу частину. Думав, що прийдеться заново знімати, але воно виставилося. Йдемо, йдемо, ще з гравців. Йдемо. Що тут каже дід? Старий. Другу частину я не дуже вмію. Не знаю, не дуже, але деякі знаю. Пишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший монстр в першій і другій частині. Наприклад, мій фіолет, він дуже гарний. Дуже гарний. У нього такі глазки, очі. Тому за фіолетового лайк. Та ще мені жовтий не подобається з пропелером. Дуже. Тут ще є куча американських горок. Хто не знав, то сюди можна залізти і покататися. Але я вже таким не пользуюсь. Так швидко люди помирають, так швидко їх з'їдають. Подивіться, це цей рукатий, зелений. Збираємо. Нікого не бачу. Чисто, чисто. Отак, сюди можна сховатися. Ось ця найулюбленіша американська горка. Найулюбленіша. Там ще є. Ось так. Там на вагонетках. Ще є одна. Ну, от та і ще одна. Ось тут. Хтось хоче цього пройти, але він дуже опасний.
Ага, присідки можна. А, він присідки не бачить. Що? Я не знав цей лайфхак. Вау! Він мені показав крутий лайфхак. Піду до машинок. Пользуйтесь цим лайфхаком, дуже класно. Я навіть і не знав. Тому він для мене суперовий тепер. Не такий тяжкий, як я думав. Нічого ж, нічого собі. Наче той хлопець переграв в ці ігри. Ось такий американський. Подивимося, якщо я вріжусь, будуть в мене права чи ні. Будуть в мене права на машину чи ні. Якщо я вріжусь, то ні. А якщо не вріжусь, то. Ну, в принципі, нормально. О, тут, до речі, радуга. Пишіть в коментарях, який у вас найулюбленіший колір. Мій фіолетовий. Просто обожаю його. Ну, підемо далі. Сюди. Щось я мало монстрів бачу. Тільки зеленого одного побачив. Але знаю, як назло, переді мною ще зараз синій появиться. Як назло. Тихенько йдемо. Присідки. А мене тут немає, в принципі. Мене тут немає. Так. По логіки тут нема нічого. Опана. Що ти, до речі, хотів? Так, щоб мене ніхто не з'їв. Чисто. Чисто. І чисто. А тепер біжимо як герой. Біжимо, забираємо. А мене тут, в принципі, та й нема. Фу, і за мене з'їли другого. Фіаско.
Не встиг догнати. Не встиг. Ну що ж, ось так ми зробили знак СОС. Що він каже? Що ми наробили? Так? Чи що? Так, вона показує, що там йде синій. Ну, а ні, тут повинен появитися ще один монстр. Давайте показуйте. Хто? Хто, хто, хто? Так. Вогнегасники, так? Чи що це було? Хто? А, це жовтий. Я думав, синій. Ну, подивимося, який він. До речі, синій це як отой жовтий. Тільки жовтий з пропелером. Ось так. Подивимося, подивимося, що тут є. Тому краще включити звук погромче, щоб було його чутно. А то знаю. Як він любить літати. О, так там багато вогнегасників. Хто там? Летить, летить. А мене тут, в принципі, не було і немає. Як жовтий, це як синій. І тому виходить Україна. Що ти там побачив? Цікаво. Там ще й жовтий. Все. Жовтий, да? Ні, нема. Нема нікого, це добре. Ти можеш ти? Ні. Я от думаю, а той синій, що він робить? Ще ніхто не знайшов, але пізніше. Ні.
Нема тут, нема тут мене. Все, пішов. Та йди вже. Тут ще й синій. Ну тут точно Україна. Ще бігають? Так. Що? Та ну. Ви серйозно? Скільки тут монстрів? Може, вже всі підете звідси? Іди вже. Мій п'ятий. Ось так краще піду скоріше туди, щоб мене вже ніхто не з'їв. Все. Там хтось є, так? Так. Ну, ти не переживай, бо я вже пішов. Ну ти гупаєш. Тобі кілограмів трохи треба знижити. О, дівчинка нас спасла. Молодець. Мені кажеться, один тільки помер. В лемона боку. Це мої найулюбленіші. Я їх. А монстр. А я не побачив, який монстр. Я не побачив, який монстр. Ні ж не буду просто так сидіти. Це якийсь синій монстр. Цікаво. Подивимося. Там дуже багато їх. Не, я щось не бачу монстра ніякого. Стійте, я вас спасу. Хто це? Будь він так йде оранжевий. О, прикол. Нова смерть. Просто забрав його, да і все.
Ні. Воно зламалося. Та все. Хватить. Літати вже. Я як там застряв, так і тут застряв. Треба вже йти в більш. Іди до мене, я тебе врятую. А чого ти не берешся? Ти що, мене боїшся? Не бійся. А що, тільки одного можна таскати? Стій! Мені все-таки ось ці мені більш нравляться, подобаються. Вони дуже милі. Я чую, я чую, як ти там літаєш. Мені кажется, що монстр ніякий не появився. Ну, ми ще щось поняли. Bye-bye. Так, ось там ще куча. Я ще замок не дивився. Так, нікого нема. Думаю, можна йти. Так. Чисто. Зовсім чисто. Тут нявкання нема. Так. О, так тут, в принципі, краще туди і зовсім не йти. Я все одно туди не хотів. Так, чисто. Туди я йшов, залишилося тільки туди. До побачення, сер. <clears throat> Що ти за мною йдеш? Тут його забрали. Ви чули це? Я чую, хтось мовчить. А, до речі, там хтось дивився? Так, тільки там залишився? Та ні. Ще десь є.
Він наче хоче мене спіймати, але не може. Ну, походу, в когось є. Крутий спосіб. Піду за ним. А, все спіймали. Що ти там робиш? Що він там робить? Я не буду пускати, бо я. І що? Ми тут будемо стояти, так і що? Так. Добре. Опа! Ось я вам і покажу американські горки дуже тяжкі. Попробуємо пройти. Ну що ж. А ось цей монстр. Друг, але монстр все ж таки. Як мені тут ціна подобається, що тут пише? Ну так, інтересно, цікаво. Чому так? І аж двоє. Жорстко. А куди нам треба йти? Щось нам треба спіймати. Але нам в цьому мішає ось цей чувачик. Подивимося, що тут. Тут із. Вау. Сюди краще піду. А ну, я зовсім не хочу до нього йти. Я можу страх подолати, але не настільки, це дуже страшно. Та й опасно. Вже там скільки 100 пакетиків є. О, це дуже. Він позаду. Він позаду мене йшов. Чуваче? А, добре. Фух. Там хто ще? Ні, нікого. Та й добре.
Так, тут нічого. Тут нема цукру. Підемо далі. Нікого не бачу. Це й добре, що нікого не бачу. Тут можна здесь. Друга частина, мені кажуть, що дуже, дуже страшна, ніж перша. Перша там пару монстрів, але не дуже така страшна. Так. Лазерний бій. Ось це. Ми прийшли сюди. Оцей американський. Куди тоді ми розбилися. А я що, один? Чекайте. Ну, ні. А чому ніхто пакетики не збирає? Ну, пакетик буде. Але щось я не бачу ну, других пакетиків цукру. Що, як все добре? А, тут нікого не було. Ще й жовтий. Ну. А як ти мене бачиш? Ну він і глазастий. Да нема тут нікого. Де вже? Все. Нема тут мене. Ще два пакетики з цукру. Класно. Так катається, а ми. О, походу комусь. Хана. Іди, жовтий, звідси. Піду. А, там же був чувак. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз дуже опасно стало. Так. Щось я тільки один раз синього бачу. Ну ти вже йди, синій, я вже тебе не боюсь. Лазерний так. А що це таке? Хто знає. Тут. Але я повинна. А хтось може хоче принести цукор? Чи я. Я вже скоро буду просто тут сидіти, да й все. В цій коробці і тут. Ось тут.
І знову вона катається. Навіщо? О! Тільки один отой всіх зібрав. Подивимося другу частину. О, все. Пішов цей шер. Пішов, пішов, поїсти. Любить він цукор. А ми ось оце дуже тяжка американська горка. Пішли. Все добре, що ніхто не помер. Нікого не з'їли. Пішли бистріше. Скоріше, скоріше. Що вони роблять? А, там будемо писати. Ось американські горки. Та ну. К ним сяду. До них сяду. Ми будемо присідати. А ти? Добре, а як ти це встиг? Як ти це зробив? Поїхали. Так, ага. Ну, сюди їхати. А вони туди помитися поїхали. Але це ж є початок. Я бачив там зовсім дуже швидко. Їхали. Так. Ми можемо впасти. Я краще присяду. Це класно. О, знову ці маленькі. А куди вони поїхали? А ми куди поїхали? Там вихід. Ось такий страшенний атракціон. Зараз буде ще страшенний. Це тільки початок. Це тільки, так сказати, тренування. А зараз ми так полетимо, що нічого встигати не будемо. Тут класно зробили з тортиком. Головне, щоб мене не пробило. І полетіли. Ось так.
Та ще й оранжевий впав. Треба бути дуже, дуже, дуже глазительним, дуже внимательним. Треба очі виковати, зробити кругляшками. Дуже швидко. А! Що це за рельси? Так, повертаємо кудись. Вона наверх, наверх їдемо. Що це за американська горка? О. Тяжко. Головне, щоб мене не прихлопнуло, бо там ще треба і присідати буде. Так, так, поїдемо. А чому він повертає? Вони що знають. Всі туди. Добре, тут ми присідати будемо? Так, будемо. Присідаємо. Фу, мусорку їдемо. Фу. А, там взагалі присідати не треба було. Так, куди йдемо? Йдемо швидше, скоріше. Вау. Я не вірю, що я проходжу. Першу частину. Йдемо швидше. Фух, музика така. Там всі монстри за нами біжуть. Все, все. А я що, до них заліз? Ага, а я до нього заліз. Подивимося, що там. Але, друзі, ми пройшли другу частину. Знову ця надпись. Це було дуже круто. Другу частину проходити. І знову. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, не хворійте. Побачимося в наступному відео.